Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Що він чи вона до вас відчуває? І тут на дні колоді, хоча я ще й не тасувала, колесниця. Колесниця – це рух, це перемога, це переможець, це е, чоловіча енергія, це бажання тримати у своїх руках ці два сфінкси, але вони мають, як і Верховна Жриця, дві сторони – темну та світлу. І так, що він чи вона до вас відчувають? Перевернутий лицар Пентаклів, перевернута імператриця – це, так би мовити, ви. Жіноча енергія тут, смерть, це трансформація, обнулення, туз кубків, двійка кубків і трійка жезлів. Він і вона відчувають до вас змішані почуття, де є розочарування і надія, існування певні перешкоди, які заважають повноцінному розвитку вашому відносинах. Але є також бажання зберігати і розвивати зв'язок, тому що є почуття, і це почуття обоюдні. І карта смерті говорить про те, що він, вона усвідомлює необхідність змін або завершення певного етапу у відносинах, щоб перейти до чогось нового. А також можу сказати, що це а, карта говорить про те, що рух буде далі і вибраний шлях. Карта смерть говорить про те, що в ваших відносинах ваші почуття, ваші дії, вони не будуть такими, як були раніше. Все змінюється, карта смерть говорить, це трансформація, це обнулення. Щось потрібно буде залишити в минулому. Але є е, дуже гарні такі пропозиції і вже вибраний шлях вперед.